Вітаю! Мене звати Марта, і ви на каналі Йога з Мартою. І сьогодні у нас буде м'яка практика вечірня, тому приєднуйтесь. Для початку виходьте на килимочок, там ми стоїмо повними стопами, і можете залишити ручки на тазу, виставити їх і перейти, повернути увагу з внутрішнього ребра стопи на зовнішнє ребро стопи. Переходимо м'яко, спокійно. 2, 3, 4, 5. І переходите вперед-назад, пальчики, стопи, пальчики, стопи, пальчики, стопи, пальчики, себто п'яточки. Та? Тобто ви піднімаєте стопи вверх, пальчики, п'яточки опорні. Перейшли у вертикаль. І дивіться, виводите, я розвернуся до вас боком, ми залишаємо ліву ножку опорну, права нога робить відкрок назад, залишаєте її на підйомі, вона не вивалюється вправо-вліво, залишається прямою. І звідси випрямляєте ніжку, підтягуючи таз всередину. Та нема прогину в поперековому відділі, підтягнули, випрямили ногу. 2, 1. І з видихом просідаємо на опорній нозі. 1, 2. Підйомчик направляйте в землю. 3, 4, 5. Ух. Відчувається опорна нога. Міняємо. Права нога опорна, ліва нога робить відкрок. На пальці. Випрямте ліву ногу. Підтягніть таз. Просідайте. 1, 2, 3, 4, 5. Випрямили ліву ногу, підвернули таз. Супер. Звідси поверніться, вже чуються стопи. Супер. Виведіть руки над головою. Зробіть глибокий вдих, потягніться руками до неба. З видихом зберіть долоні в центрі грудини. Прикрийте очі. Подумайте, навіщо вам сьогоднішня практика, що ви від неї хочете. Якісь бенефіти та якусь користь для мозку, для ментального здоров'я, для фізичного здоров'я. І хай практика йоги буде добрим помічником досягнення ваших цілей. Намасте вам. Ми заводимо руки за спину, вмощуючи руки на сідниці, і сідниці м'яко відтягуйте донизу, проштовхуючи таз вперед, а грудину до неба. Помітьте, не животик, а таз. Підтягнули, звужуйте лікті. Продихайте грудне дихання глибоке. 2, 3, 4. Супер. Повертаємось вперед. Видих. Відпустіть долоні в килимок. І звідси залишіть ножки підзігнутими, якщо вам потрібно їх зігнути, щоб опустити долоні повністю в килимочок. Розслабте шию, голову і ніби потанцюйте злегка. Зліва нога випрямляється, права нога випрямляється. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Супер. Залишились з прямими ногами, потягнулись злегка вперед. Ми залишаємо ліву ногу опорною, правою ногою робите відкрок назад. Витягнулись. І звідси права рука залишається на лінії п'яточки лівої ноги. Ліва нога розвертається на зовнішнє ребро, права нога розвертається на зовнішнє ребро, обидві стопи дивляться в одному напрямку. І акуратно розкрийте грудину до неба. Вдих. З видихом рука опускається паралельно до килимка, права нога пряма. Вдих. Таз розкривається, ви можете чути клубові кістки, можете чути пахи. 3, 2, 1. Супер. Розкривайте руку над головою, з видихом опускаємо в килимок. Розвернулися стопами паралельно до довгого краю килимка і мандруємо до нашої правої ноги. Проходите. Ліву ногу розверніть колінком назовні. Просідаєте повністю на опорну стопу. Але тут не завмираємо, тому що ми будемо ходити вправо-вліво, допомагаючи собі руками або без них. Старайтесь таз направляти якомога далі від себе. Перейшли, вдих, м'який видих. І знову видих. Якщо вам дискомфортно тягнуть пахи, не соромтесь допомагати собі руками, але все одно намагаємось таз проносити якомога нижче над землею, не завалюючись колінами вперед. Та? Тобто не сюди, а таз трошки йде від вас. Супер. Поверніться до правої ноги. Вийшли, браво. Просідайте на опорну ногу, відпустіть корпус в землю і ліву ногу розверніть зсередини назовні. Дихання глибоке. 2, Один. Таз доволі низько над землею, але він на землю не опускається. З цієї позиції, бачите, ваша права рука, вона вже пішла всередину правої ноги. І ми будемо вчитися відштовхувати праву ногу зсередини назовні. І для цього вам потрібно вивести праву руку зсередини, помістити її на килимок, на землю і витягнутися лівою рукою до неба. Один. Погляд направляємо вслід за лівою рукою. Правою рукою штовхайте внутрішнє стегно правої ноги. Три. Два. З видихом поверніть ліву руку назад. Завертаємо тильною стороною долоньки. Праву руку розвертайте на тильну сторону долоньку і за спиною руки з'єднуються. Один. Два. Три. Корпус витягується до неба. Чотири. Та старайтесь тут не завмирати, а відштовхуватись правою рукою від внутрішнього стегна. П'ять. Розімкнули долоньки. Супер. Піднімаємось. Перейшли до лівої ноги. Розвертаєтесь. І ліву ножку виводите до неба. Таз розкритий. Дихання глибоке. Один. Якщо вам комфортно, випрямляєте ніжку. Два. Три. Чотири. П'ять. Якщо дискомфортно, колінко тягнеться до неба, таз розкритий. З видихом опускайте ліву ногу на килимок. Потанцюйте тут. Два. Три. Та переминаючись стопи на стопу. Чотири. І звідси права нога робить крок допереду. Ми залишаємо ліву руку на лінії п'яточки правої ноги, делікатно розвертаємось. Права рука розкривається до неба, вдих. З видихом опускайте руку вздовж тіла. Знову вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І знову вдих. З видихом опускайте руку в килимок. Я розвернуся до вас сідницями. Переходимо вліво. Але, можливо, вам це допоможе теж зрозуміти більше механіку процесу. Таз подається від вас вправо. Робимо це плавно, без надриву. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вийшли. Вліво. Опускайте ручки перед собою, дозвольте собі провиснути. 2, 1. І звідси так само ліва рука ниряє під ліву ногу, права рука розкривається до неба, праве коліно дивиться теж вгору. Дихання глибоке. 2, 3, 4. Розвертайте долоньку тильною стороною, ліву руку тильною стороною, за спиною міцний захват, відштовхуємось від зігнутої лівої ноги. Старайтесь дихати вгору, не тільки живіт. 2, 3, 4. З видихом розімкніть замок. 5. Переходимо до правої ноги, розвертайтесь. Праву ножку направляйте до неба. 1. Або через зігнуте колінко. 2. Руками рівномірно штовхайте килимок. 3. 4. 5. І тільки тепер з видихом права нога робить крок вперед. І ми додаємо ліву ногу. Відпустили стопи на ширині плечей, захопіть лікті. Дозвольте собі провиснути. Молодці.
Два. Розслаблена шия, голова. 1. Відпустіть руки і скругляючи спинку. Підніміться. Браво. Залишаємось опорі на ногах. Заводьте ручки на талію. Ліва нога опорна. Ми будемо робити кругові рухи правою ногою зсередини назовні. Тому підзгинаємо праву ногу, виводите коліно дещо вище рівня тазу. І робимо кругові рухи направо. Уф. 2, 3, 4, 5. Виводьте ножку вправо і залиште її відкритою. 1, 2, 3. Коліно на висоті тазу. 4. І з видихом згинайте ножку в коліні, мостіть внутрішнє стегно лівої ноги. Виправте ліву ногу до кінця. Провертаємо лобкову кістку вгору, симфіз вгору. Розкривайте пах правої ноги зсередини назовні. Руки в центрі грудини і ростемо руками до неба. Або залишаєтесь руками в центрі. 1. Якщо дискомфортно, ви можете захопити правою рукою праву ніжку і отримувати. 2, 3, 4. Підтягніть таз, це поза дерева. І ми ростемо знизу до гори. 5. Не падаємо і розслабляємо живіт, поперек, таз вивалюється. Все підзібрали і витягнулись. 5. Виводьте руки над головою. Залиште ліву руку опорною, вихідною. Права рука опускається на коліно правої ноги і з видихом лівою рукою злегка нахиліться вправо. Побудьте тут. 2, 3, 4. З видихом м'яко повертаємось. Залиште праву ногу опорною. Права нога переводить на себе опору. Ліва нога піднімається. Ми відкриваємо її в сторону і робимо кругові рухи назовні. 2, 3, 4, 5. І розкриваємо ножку назовні. Утримаємо. Якщо вам дискомфортно, дуже важко, ви можете залишити ліву руку на внутрішньому стегні і допомогти собі. 3, 2. І з видихом підбирайте ліву ножку, вмостіть внутрішнє стегно правої ноги. Витягнулись, знайшли точку рівноваги. Погляд перед вами, закріпіть його в одній нерухомій позиції. Розкривайте внутрішнє стегно лівої ноги зсередини назовні, випрямляйте опорну ногу. 3, 4, 5. Повертаємо ногу. Ні. <laughs> Випрямляємо руки до неба, пробуємо боковий наклон. Опускаєте ліву руку на внутрішнє стегно і м'яко скользимо лівою рукою вниз, правою рукою витягуючись в бік. 2, 3, 4, 5. Супер. Повернулись, вдих. Видих. Хух. Є. Активні ніжки. Стопи виводимо на ширину тазу. Зараз ми вже їх розкриємо. Виводьте руки над головою. З видихом просідайте в простір між стопами. П'яточки на килимочку, руки витягнуті. Тримаємо спину. 2, 3, 4. З видихом опускайте руки в маласану. Штовхніть руками внутрішні стегна, витягніться, дихання глибоке. 2, 3, 4. З видихом відпускаємо долоньки, опускаємо таз. Відпустили стопи. Коліна падають назовні. Ми знайшлися в позиції тарасани, це поза зірки. І в цій позиції відтягніть сіднички від себе. Захопіть руками гомілки. На вдих проверніть плечики навколо себе, грудину штовхніть до неба. З видихом скругляйте спину, виштовхніть простір між лопатками. Знову вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих.
Видих. М'який вдих, таз гуляє. Скруглення і прогини в поперековому відділі. І тут потягніться м'яко вперед з прогином. З видихом вийдіть руками за лінію гомілок. Можете захопити стопи зовні. І з видихом опустити голову в арки стоп. Відтягніть плечі лопатки від себе і залишіться в цій позиції. Якщо вам дискомфортно тут, опустіть просто руки, розслабте шию, голову. Дозволяйте колінам провалюватись вниз. 2. Дихання глибоке. 3. Розслаблена шия, голова. 4. 5. Ми побудемо тут ще 3 видихи. 6. 7. 8. І звідси, скругляючи спинку, сідайте. Витягніться. Схрестіть ноги перед собою. Займіть вертикальну позицію сукхасану. Поспостерігайте, якою чистою стала голова. Без думок, без хвилювань. Скільки простору додаткового з'явилося в тілі. І, можливо, цей простір буде для вас мотивацією для наступної практики. А сьогодні я дякую вам. Намасте вам, дякую, що приєдналися. І ми побачимось.